Для початку хотів дізнатися, яка зараз ситуація з можливістю евакуації, чи далі зберігаються оці жахливі черги в єдиному пункті пропуску, яким з Мелітополя і взагалі з півдня можна виїхати на контрольовані Україною території.
Так, на жаль, черги зберігаються. Та хочу сказати більше, черги збільшуються, тому що ми всі розуміємо, що восени на нашій території зачасту є дощі, але ж виїзд залишається лише ґрунтовою дорогою, і коли є дощі, волога, то проїзд повністю блокується. І в день, коли блокується проїзд, то накоплюється ще більше і більше черги. Тож ми розуміємо, що далі буде гірше, тому що восени майже буде перекрите це сполучення, і тому евакуватися буде складніше з кожним днем. Сьогодні ми говоримо всім мешканцям, що вони також можуть евакуватися і через Крим, але вже два дні як закрите повністю сполучення з Кримом після останніх вибухів, які там відбулися. І слід зазначити те, що фільтрація в Криму значно збільшилася і вже не випускають, не впускають до Криму багатьох чоловіків, яких в телефонах знаходять якусь там інформацію, яка не зовсім подобається співробітникам спецслужб Російської Федерації.